Okay.
Привіт, привіт, привіт усім. Господарка обідана. Всім їсти, пити, всіх подоїла. Все. Слава Богу. Так, друзі, почався в нас вівторок. Прийшов трохи холодний. Не знаю чого. Ну як, не холодно так, щоб було холодно, що треба вдіватися там тепло. Але все одно захмарилося, дощик якийсь моросить. Вітерець холодний подуває, коротше, щось, щось скапуралася погода. Вчора була така гарна, нині вже все. Навіть своїх козів я не виганяю на двір, друзі, бо ми їх виганяємо так через город, далеко, ну ви бачили, де вони припняті. Там на пасовище. І зараз почнеться дощ, а нікого немає, тільки но я. То я собі не дам раду їх всіх швидко забрати. Тому стоять поки що тут. Потім буду бачити, якщо з обіду не буде дощику, то вижену їх. Добре, друзі. Молочко я йду до хати. Робити порядок з тим молоком. Треба на сир, я витягнула закваски. Так, Буська? Витягнула закваски. Зараз буду робити зі вчорашнього вечора молока і з ранішнього. Все треба переробити. А знаєте, такі вредні ті кози, якщо чесно, друзі. Вони тако їдять, їдять, беруть, витягають. Я вже трамбую добре, але все одно витягають то, що кидають на землю. Все, вони вже того їсти не будуть. Вже ходять по тому. Все. Так переводять траву страшне. Не економні вони, не економні. Добре, я беру молочко. Молочко, відро. О, блін. Йдемо. Все, дівки, чао. А, каже, іди я собі. Добре, що їсти дала. Йдемо до хати. Так, молочко процідила. Покупалася, бо після тої треба обов'язково покупатися. Йду, друзі, бо маю на обід замовлення два кілограми. Небагато, два кілограми полуниці. Йду, поки дощу нема, виберу. Знаєте що, ще так добре, як маєш цю аерогриль, м'ясо намариноване, поставила, воно само спечеться, само виключиться, не треба контролювати. Супер. Добре, дощу нема.
Дивіться. Шановна, залазимо назад. М'ясо маємо і що? Отак вона і втікла. Питалася, як вона втікла. Отак. Пхалася, пхалася, втікла, та й все. Полуничку я зібрала. Швиденько. Раз, раз. Але тут два кілограми, небагато. Далі буде Дениско сьогодні збирати, бо то хлопців бізнес. Нащо їм бізнес перебивати. Потім буде збирати, бо замовлень дуже багато є. Тобі стільки полуниці було. О, обід готовий. Обід також готовий. М'яско намариноване, я тільки поставила спекти в аерогріль. І готово. Так, з полуничкою менше більш розібралися. Далі. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Розвожу фермент, роблю наразі сир качоту. І зараз ще маю молочко вчорашнє. То, що робиться сир ярославський, бо він робиться з вчорашнього молочка, тобто з холодильника. Має в холодильнику постояти дванадцять-чотирнадцять годин. Робимо ще сири. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Взялася сьогодні перевертати свої сири. Ті еліта, еліта. Зараз вам покажу. Кожен день заглядаю, де та пліснява, де та пліснява. Це во біла пліснява. Дивіться. Вже ура, пішов процес. Це сьогодні зранку так замітила. А це голуба. А ну зараз я витягну, покажу ближче. Ось починається. Пішов процес. Все одно так не видно, камера не передає. Якщо тако боком подивитися, то видно вже. Ось, ось, файно, файно. Файно, файно. Кожного дня перевертається. Ще вчора не було, а зранку вже. Сьогодні еліта спрацювала. Ура! В контейнері стоять, в контейнері все є вода. Тобто має бути вологість. Контейнер повністю не закритий. Чекайте, поставлю нормально. Цей ще немає. Тільки де-не-де таке дуже, дуже-дуже отут во починається. Чудо! Знаєте, люди бояться, що плісень не попала, а я так чекаю, що була пліснява. Ну, тільки тут, на ті сири. Чекаю тої плісняви. А не так я, як Артур. Так вже чекає, заглядає до тих контейнерів. Там хтось з дівчат писав, що не корисно їсти ті сири з пліснявою. Але ми їх так часто їмо, <laughs> знаєте, що, що нічого страшного. Зараз визріють, потім ще може зроблю. Ні, точно зроблю, бо, бо Артура хоче.
І, і все, на Великдень, на Різдво, на, на Новий рік, можливо, ми купляємо. А так, то ж я не купляю на кожен день сир з пліснявою, бо це дороге задоволення, ну, принаймні так як нам. Та й усе. Добре. Сир качоту зробила. Зараз буду різати на кубики. Розробляю ярославський. Думаю, що сформувався згусток. Бо вже бачу, сформувався. Можна нарізати. Ага. І на кубики. Даю барвник, друзі, той анато. Кілька капельок, воно таке жовтеньке. Так, зараз гарно все переріжу і дам йому можливість осісти. Качоту печемо. Тут вже ярославський, певно, готовий. А ну, дивимося на згусточок. Готовий. Можна різати. А я хочу все нараз зробити. І сири, і супчик вару. Ну, на обід я зварила е, гречку мало, верніше, і м'ясо спекла. Але що, треба ще щось на перше зварити. Я йду по кропик, до супчику кропик. А в Дениска бізнес, дай Боже щастя. Привіт. Замовлень багато. Так що Дениско збирає. До кропику. Ой, вже мені кріп треба зривати, друзі. Вже кріп треба зривати, морозилку. Вже гарненький, гарненький. Так, огірки зійшли, бачите, як гарно. І в кінці посадили і зійшли. Бурячок гарний, морква погана того року. Ну, принаймні в нас. Я ще раз пересадила, не знаю, чи вже буде. Так, добре, кропик є. Супчик готовий. Сьогодні квасолевий, з квасольки. Ось такий. Ось такий супчик. Так, усе. Сири також зробила. Ярославський пресується і качоту спекла вже. Так, є. Не багато, не мало, півдня як не було. Тако раз, і я не знаю, як воно пройшло. І вже маємо половина третьої, але швидко час біжить, страшне. Добре, друзі. Наразі кажу па-па. До зустрічі на сільський блогер, бо в нас ще сьогодні гарне буде дійство. Я вам все покажу, розкажу. Так що зустрінемося на сільському блогері. А наразі гарного вам дня, спокійного, доброго, тихого і до вечора. Па-па!